Вітаю, дорогі! Мене звати Діана Савка, я лікар, керівниця Центру розвитку громадського здоров'я Українського католицького університету. І моїм викликом було поєднати роботу та материнство. Для мене найважливішим було відчути, що я вже розумію, що я хочу передати своїй дитині, що я спроможна е, зрозуміти її потреби, спроможна доглядати якісно. Е, ви ж розумієте, та, дитина, ти її всього вчиш з нуля. От мені хотілося відчувати, що я маю ресурс, аби цю дитинку всього-всього навчити. Для себе я в першу чергу визначила, що я буду облаштовувати свою роботу довкола того, щоб ми зберегли максимальне грудне вигодовування. Це пріоритет. Саме тому я в першу чергу погодила можливість дистанційно працювати перший період часу, коли годувати дитинку потрібно часто, що дві години, щоб я могла змогу активно до цього відлучатися, і мені не потрібно було переживати, що я десь спізнююся з годуванням, бо, розумієте, дитина може попросити частіше їсти чи будь-що. Тому перший період часу важливо працювати так, щоб дитина була в близькому доступі до вас і ви могли ефективно це організовувати. З іншого боку, буває ситуація, коли немає вибору. Коли вам потрібно повертатись на роботу, і робота у вас передбачає залученість в офісі і все решта, не біда. На цей варіант є різні е, можливості, як це вирішити. Е, можна зціджувати молоко, можна його заморожувати, таким чином формувати банк молока. Е, до речі, маючи банк молока, ви маєте навіть змогу залишити дитинку з кимось з близьких, е, і не буде проблеми погодувати її вашим ж молоком. Ви можете відлучитися на довший період часу. Е, В світі є підхід, коли можна годувати на робочому місці. Для цього є відведені такі місця. І тут спойлер, це ніколи не є місце біля вбиральні. Це є окрема кімнатка, де ти маєш зручний стілець, зручний не просто красивий візуально, а він покриває всі потреби мами. Тому що грудне вигодовування передбачає, що тобі має бути зручно покласти дитинку і щоб саме годування було ефективним. Тому треба знати про різні положення, які використовує мама, коли годує дитину, і, і власне, стілець має бути для цього максимально адаптивним, щоб це можна було там організувати. Чистота, власне, цього місця, де відбувається годування, ну і змога зберігати це грудне молоко. Якщо, власне, таких працюючих мам є кілька, то для них це буде дуже цінно, вони собі цим простором будуть активно користуватися, та й все. Часто організовують такі простори чомусь у вбиральні з тієї точки зору, щоб одразу можна було перебрати дитину. Ну, власне, мені здається, що це не дуже правильна логіка. Краще все-таки мати окрему кімнатку, там можна буде і погодувати, і перебрати, а потім за необхідності повернутися до вбиральні, де є доступ до води. Власне, це не є таким основним пріоритетом. Пріоритетом це все-таки тривалість грудного вигодовування, щоб це весь цей час було комфортно і щоб була змога потім, наприклад, віддати дитинку і ще частину молока зцідити і зберігати певний період часу.
В першу чергу слід погодити взагалі робочий графік, скільки мама може працювати, бо ви е, повинні собі розуміти, що з моменту, коли ти стаєш мамою, е, тайм-менеджмент твоє все, і ти в ці години, коли дитинка спить, скажімо, мусиш, окрім роботи, яка в тебе є, яку необхідно реалізувати, вмістити ще й інші свої завдання, які стосуються тебе особисто, які стосуються потреб сім'ї і всього решта. Тому це не буде так, що ви погодите новий графік, який триватиме шість-вісім годин. Навряд чи так трапиться. Треба бути готовим до того, що мама, яка має геть маленьку дитинку, там перших чотири місяці, мусить бути дуже гнучкою. Це може бути менша кількість робочих годин, але за той час вона може більшу частину завдань реалізовувати. Наприклад, в мене так було, я працювала меншу кількість годин, але я собі мала з ким залишити дитину. Дитинка гуляла або спала в той час, а я сідала і потужно собі працювала, проходилась по всіх своїх завданнях. Тут ще є питання, напевно, до вас. Ви мусите дуже ретельно підійти до того, як я буду організовувати свою роботу впродовж цього дня, впродовж цих годин, не розсіюватись, а сфокусуватися і розуміти, тут я працюю, тут я з дитинкою, тут знову працюю, тут відпочиваю. Власне, десь так це повинно відбуватися. Якщо немає чіткого усвідомлення, як ви будете це реалізовувати, навряд чи ця система спрацює для вас. Говорячи про працюючу маму, треба розуміти, що тут питання не тільки до мами, а до спроможності всіх в родині прийняти той факт, що мама повертається на роботу. Якщо це просто фрази «ти молодець, хочеш, працюй, дивись, як тобі виходить», система поламається, і тут ні роботодавець, ніхто не допоможе. Якщо є суттєва підтримка вдома, навіть чоловік, який розуміє, що всі години, коли я працюю, то він з дитиною, це вже дуже великий, дуже великий крок до того, аби мама працювала тривало і не зупинилася на півшляху. Плюс в мене є була специфіка роботи. Я проєктний менеджер здебільшого. І ті, хто теж працює в цій сфері, розуміють, ти не можеш просто собі в один момент проєкт віддати, не вникати в нього чи будь-що інше. Ти все одно мусиш за ним наглядати, і є певний пул завдань, які ти мусиш реалізовувати. То, власне, тут питання до власного менеджменту, до допомоги, яка присутня вдома. Бо якщо собі уявляти, що ви самі з дитиною і працюєте, це, можливо, перший місяць, перших два, коли дитинка дуже багато часу спить впродовж дня, і ви ці години можете ефективно використовувати для якоїсь роботи. Я в той час, наприклад, працювала з матеріалами навчальними, там презентації готувала чи ще щось, типу така рутинна, монотонна робота. Але по мірі того, як син підростав, то я вже бачу, що набагато складніше, і ми вже перейшли до етапу, коли він їздив зі мною в відрядження. І перше наше відрядження було, коли йому було три з половиною місяці, мені треба було їхати викладати на конференції. Тому, якщо ви готові, то все вийде.
І з роботодавцем можна все проговорити. Просто поділіть собі ваше материнство на певні періоди часу і зрозумійте, в цьому періоді мені найважливіше грудне вигодовування, бо воно часто, і ми робимо опір на це. Потім там активність дитини, потім ефективне її зростання і часопроведення з нею. І від цього відштовхуйтеся так і комунікуйте з роботодавцем. Роботодавець, в свою чергу, повинен розуміти, наскільки цінний йому працівник. Якщо ця мама, яка виходить на роботу, є дуже цінною, і всі за, і відчувають велике полегшення, якщо вона працює, ваше завдання створити всі умови для неї. І тоді всі будуть у виграші. Це така класична він-він ситуація. Ви сприяєте, людина реалізовує. В Трудовому кодексі є офіційно прописано, скільки годуюча мама має мати перерв впродовж робочого дня. Їх є, здається, дві чи три, тривалістю по тридцять хвилин. Цього більш ніж достатньо, щоб погодувати дитину або щоб зцідити молоко і поставити на зберігання. Тому, з одного боку, у нас є та нормативна рамка, яка це прописує і передбачає. З іншого боку, так, з роботодавцем теж це можна погодити. Чіткий графік цих перерв, коли ви відлучаєтеся. Роботодавець просто повинен вам організувати місце, де ви можете це зробити. Є варіанти, коли вам приносять дитинку погодувати, є варіанти, коли ви зціджуєте просто молоко, а напередодні маєте сформований банк молока. Тобто варіантів є кілька, підберіть те, що для вас комфортно. Я, напевно, більш схильна до того, щоб дитинку вам приносили годувати, якщо ви працюєте з офісу, тому що цей контакт з дитиною дуже важливий на перші місяці. Це вже потім трошки так можна більше відлучати, але це мої особисті відчуття. До перших, до перших півроку мені дуже подобалось, коли годую безпосередньо я, от, а потім вже ми інші варіанти використовували. З одного боку, це про гнучкість робочого режиму, це про готовність колективу сприйняти той факт, що моє життя поділилося на до і після, і я вже не підтримую їх, наприклад, іноді в колективному обіді чи в якомусь активному часу проведення, бо в мене в пріоритеті буде весь вільний час тоді проведення з дитиною. Якщо я вирішила, що я частинку цього часу відводжу для роботи, то весь наявний в мене інший ресурс я проводжу з дитиною і з моєю родиною. Тому, з одного боку, людина може випасти на якийсь час такого активного соціального життя на робочому місці, і це окей. Ем, напевно, спроможність брати великі навантаження. Не варто очікувати від мами, яка годує, здатності працювати на сто відсотків, як це було до того. Тому що е, недоспані ночі, певний стрес, переживання за дитину, е, гормональні коливання, які дуже виражені в перші три місяці. Все це сумарно має певний вплив і ефект на маму, і, повірте, їй дуже тяжко залишатися продуктивною і сфокусованою, і на паралелі ще тримати у фокусі, а як там моє маля. Тому Має бути максимально така сприятлива атмосфера, спокійна, врівноважена, і комунікація ця теж має бути такою плавною і спокійною. Будьте готові до того, що може іноді не буде швидких відповідей на ваші листи або швидких відповідей на ваші повідомлення в Телеграм, тому що при тому, що я, наприклад, активно завжди на все відписувала, я перетворилася на людину, яка може не відписувати кілька днів. І це не від того, що я не люблю своїх працівників чи колег, а від того, що я можу іноді навіть не знати, де мій телефон. Тому, якби, це таке класичне життя мами, яка працює, так буває. Не завжди вдається балансувати, але завжди вдається все, якщо дуже хотіти і мати підтримку. Чи фокусувати увагу на тому, що у нас є працівниця, яка мама, чи ні? Скажу по власному досвіду. Мені приємно, коли питають, як я, як мій досвід, як змінилося моє життя, бо зміни колосальні і є про що розповісти. Коли питають, як малюк, але, наприклад, для мене неприйнятно, коли якось коментують е, фразами «ти така втомлена», «а як ти справляєшся», «а може не треба було виходити на роботу», «а як тобі чоловік каже, що це нормально, ти таке навантаження на себе береш». Тому тут дуже чітке має бути розмежування, так, що ви можете сказати працюючій мамі, а чого говорити не варто. Якщо вона прийшла на роботу, це означає, що вдома вони вже прийняли з чоловіком рішення, або вона сама прийняла рішення, якщо виховує дитину сама, що мені пора повертатися на роботу. Підґрунтям може бути дуже багато різних причин, чому варто повертатися. Я повернутися хотіла, бо роботу свою дуже люблю. Для мене це певний якір стабільності в моєму житті, коли я знаю, що в мене є мої проекти, моя робота і моє професійне кар'єрне зростання. Я не хотіла робити дуже велику перерву. Це була моя мотивація повернутися до роботи. І мене в цьому всі підтримали. Бо, з іншого боку, мій чоловік ще не припинив свою кар'єру з моменту появи нашої дитини. Тому ми прийняли одноосібне рішення таке нашої сім'ї, що моя кар'єра триває, і дитина з нами просто разом працює на потреби нашої сім'ї. Дуже важливий момент полягає ще в делегуванні. Я свою е, відпустку після пологу, в принципі, планувала і проговорювала своїм колективом. Не може бути так, що ви просто в один момент зникли з всіх процесів. Потрібно колектив підготувати до цього. І я попередньо всіма проговорила, які завдання я можу делегувати, або проговорила, що якщо я буду бачити, що мені занадто, я не маю часу, мені не вміщається весь обсяг необхідних робіт в добу, і ми будемо щось змінювати. Тому ми просто проговорили на березі правила гри, і всі були готові до того, що відбувається потім. І тому ні для кого не є сюрпризом, це не буває весь мій колектив з колії, коли я, наприклад, прошу там якусь перерву на тиждень часу, там ви слідкуєте за проектом, я цей тиждень часу мушу приділити увагу родині. Це абсолютно нормально. Для мого роботодавця також. Я попереджаю про якісь такі етапи, але я пояснюю, яким чином діяльність все одно буде продовжуватись. Таким чином я не є якорем всіх подій.
І робота все одно організовується незалежно від того, наскільки сильно або не сильно я включена в процес. В першу чергу це мати ось це місце, де можна годувати дитинку, перевдягнути її, зберігати грудне молоко, це вже якби дуже добре. Але взагалі потрібно, коли ви берете жінок на роботу, по замовчуванню розуміти, що рано чи пізно вони можуть ставати мамами, піти в декрет, і потім можна поцікавитись, як вони планують в подальшому поєднувати роботу чи ні. Є жінки, які хочуть всі три роки собі бути в декреті, насолоджуватися материнством і виключно цим, не працювати в цей час, і це абсолютно нормальна позиція. Є ті, хто хочуть повернутися на роботу швидко і поєднувати одне з другим, це теж абсолютно нормально. Слід проговорювати. Ми не можемо передбачити наперед, що може підходити одним чи іншим. Зважаючи на те, що тривалий період часу вагітною ти ще можеш працювати, то можна вже тут якимсь чином допомагати цим жінкам, які готуються до материнства. Це можуть бути теж різні пропозиції по типу масажу специфічного або абонементу на йогу для вагітних, або якесь специфічне меню, яке включає велику кількість фруктів і все решта, що вам організовує додаткові перекуси, це буде дуже цінно. Якщо компанія має страхівку, яка пропонується працівникам, то можна включити додаткові якісь пункти, які стосуються вагітності і післяпологового періоду. Для жінок, я гадаю, це буде дуже цінно, коли ти маєш змогу ці речі реалізовувати в межах своєї страхівки, яка передбачена роботою. Бо знаю, що це не завжди включається як важливий момент. Ну і в післяпологовому періоді, знову ж таки, є компанії, які, наприклад, допомагають фінансово організувати період поєднання роботи і материнства. Таким чином виділяються додаткові кошти, бо можна було залучити допомогу няні або на купівлю якогось додаткового специфічного обладнання, яке тобі потрібне. Там чи то для дозвілля дитини, чи навіть для зберігання молока, чи будь-що інше. Я собі так жартую, що часто ай ті-компанії пропонують, коли ти приходиш до них на роботу, як welcome якусь річ – це придбати кавоварку, то от таким чином можна пропонувати майбутнім мамам теж, е, пробачте, матерям, теж е, вибрати, що б вони хотіли на якусь суму коштів собі придбати. Е, Я думаю, це непогані мотиваційні такі речі, та й зрештою це про увагу до твого працівника. Мені на моєму робочому місці були створені максимально комфортні умови. Я достатню кількість часу працювала з дому, потім достатню кількість часу я організовувала собі відрядження, зараз вже буду повертатися більше до роботи в офісі. І все це відбувалося по моїх відчуттях, а не з якоїсь необхідності. Я вважаю, що це і є основна характеристика мого робочого місця. Воно настільки добре, що воно врахувало всі мої потреби, і я навряд чи готова була би розглядати зміну свого робочого місця, виключно враховуючи навіть ці елементи, як передбувало моє материнство тут. Цей час перед е, вже декретом, він же доволі складний, бо якщо так охарактеризувати всю вагітність, то є там перший триместр, коли ти ще тільки освоюєшся і ще, в принципі, не розумієш своєї вагітності. Другий триместр я би назвала таким піком твоїх можливостей, тому що дитинка ще достатньо маленька, ти ще не відчуваєш вагітності аж так дуже, вже в тебе всі такі моменти, які можуть бути пов'язані з першим триместром, минули у вигляді токсикозу, чи там погіршення самопочуття, чи, чи решта е, моментів. І ти якраз відчуваєш дуже багато сил і енергії, бо саме в цей час організм ніби працює на вас двох, резервує різних мікроелементів, всього необхідного на вас двох, і ти себе відчуваєш дуже піднесено. А потім вже оцей час перед декретом знову стає складним, тому що плід стрімко стає більшим, і тобі вже стає складно. Тому в мене був офіс на іншому поверсі, у нас не було ліфта в приміщенні, і мені вже було складно просто в офіс ходити. Я попросила свою керівницю, чи ви не проти, якщо я вже перейду, напевно, на дистанційний формат роботи, або хоча б не щодня буду ходити, тому що сходи доволі мені круті, і в мене сильна задишка, коли я піднімаюся. І, і ми відверто про це поговорили і погодили, гаразд, немає проблеми, адаптуйся так, як тобі зручно. Бо працювати ти можеш скільки хочеш годин, в принципі, але от цей добір на роботу, доїзд, плюс сходи в приміщення, тобі ж постійно по щось треба на інші поверхи. Це був такий мій запит, що мені треба було змінити. Плюс е, я багато проводила мітингів з вулиці. Я використовувала всі паркові зони, які в нас є. Я попросила, чи ви не проти, якщо я там багато часу буду собі на свіжому повітрі, бо мені це дуже цінно, бо і працювати я хочу, але зараз мені важлива хороша погода, бути собі на вулиці. Всі це погодили, всі це прийняли, це було абсолютно нормально. І я скажу навіть більше, багато моїх колег теж собі так започаткували і казали, що це потім відбувається дуже позитивно на їхньому настрої в кінці дня, тому що на велику частину часу не просиділи в приміщенні, а вони побули на вулиці і всі виходили по можливості працювати, проводити зустрічі на вулицю. Це було теж дуже класно. У мене завжди був доступ до питної води, в мене була абсолютно зручна кімната, де я працювала, в нас був на вибір ще диван, тому я могла зі стільця пересісти собі на диван, попрацювати трошки, змінювати положення. Це було абсолютно нормально. І наші там такі підвіконня високі. Я іноді ставила ноутбук туди е- і собі працювала з текстами, якщо мені потрібно було. Е, можливість харчуватися так, як ти хочеш, меню трапезної дозволяло мені повністю всі мої потреби задовільняти. Тому в тому плані вже такі базові речі були закриті, і в мене якогось специфічного запиту не було. Все, що я хотіла додатково, то я вже організовувала собі сама для себе. Все потрібно спланувати. Хоч зараз в перший період часу буде здаватися, що плануванню абсолютно нічого не піддається. Ти можеш планувати, що дитина поспить дві години, а вона поспала тридцять хвилин, або ще щось, але воно все внормується. Просто плануйте своє годування. Є різні підходи до того, як можна годувати дитину. Можна годувати постійно на вимогу, але це означатиме, що на цей час ви тоді не зможете на роботу повернутися, тому що дитина буде постійно біля вас, І це буде таке несистемне годування в режимі там кожні дві години, а це буде тоді, коли дитинка попросить. За таких обставин повернутися до роботи дуже складно. Якщо ж ви обрали для себе таке режимне годування з певними проміжками часу, які там плюс-мінус коливаються в межах півгодини, тоді можна думати про повернення до якихось робочих обов'язків. З мого досвіду, перші три місяці я працювала з дому і працювала більш з такою технічною роботою, яку можна було продовжувати тоді, коли в мене наступний раз з'явився час, і я не планувала ніяких зустрічей онлайн здебільшого. Тому що ніколи не знала, коли я звільнюся, чи в мене буде здатність. Ну і зрештою, коли у вас є в ці перші три місяці можливість поспати паралельно з дитинкою, то їх треба активно використовувати. Тому я зустрічі не планувала, все це делегувала на свою команду, і я старалась працювати на власний ресурс. Потім, коли я вже адаптувалася повністю до материнства, зрозуміла, як це виглядає, як це відбувається. Бачила вже, коли в мене є чіткі проміжки, на які можна точно розраховувати, налаштувала повністю допомогу вдома. Ми узгодили графіки з чоловіком, мій робочий, його робочий, то тоді я вже мала більше поля для маневру і собі планувала свої робочі активності в більшому обсязі. Потім ми обговорили можливість відряджень. Відрядження – це нелегко, але з мого досвіду можливо. Я тепер відрядження їжджу постійно, це мінімум двічі в місяць, і дитина завжди зі мною. Це може виглядати як невеличкий переїзд, тому що вам треба дуже багато всього взяти з собою, навіть якщо ви їдете на три дні чи на тиждень. Але до цього звикається, ви просто будете мати вже системність, що я беру, що мені пріоритетно необхідно взяти з собою, а що не потрібно. Ну і людина, яка буде разом з вами і буде в той час, коли ви працюєте. Відточити всі необхідні моменти, як погодувати, як зібрати на вулицю і так далі. Просто багато всього плануйте, проговорюйте, і тоді всі навчаться робити це так, як ви, і вам стане спокійніше, і ви будете спокійно залишати з кимось дитинку в той час, коли ви працюєте. Оце найважливіше – бути спокійною і довіряти іншим, і знати, що вони зроблять так, як ви би хотіли.